Добрий день, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітала дівчинка Гануся. Вона звернулася до нас за допомогою. Гануся з батьками збирається в подорож, і матуся попросила її допомогти зібрати валізи.
Ось подивіться, скільки багато речей. Це одяг та взуття. Гануся розгубилася. Давайте допоможемо їй розкласти речі по валізам. А розкладати ми їх будемо за кольорами. Подивіться уважно і назвіть, що ми покладемо у валізу жовтого кольору. Покажіть пальчиком. Так, жовту спідничку, жовту сукню, жовті рукавички, жовті чоботи. Ось одна валіза зібрана. Якого кольору ця валіза? Так, помаранчевого. Давайте зберемо її. Покажіть пальчиком речі помаранчевого кольору. Молодці! Це помаранчева куртка, помаранчеві чоботи, помаранчеві рукавички, помаранчева сукня. І ми з вами зібрали помаранчеву валізу. Давайте тепер зберемо червону валізу. Показуйте пальчиком, що треба покласти до неї. Правильно, червоні чоботи, червону сукню, червону спідницю, червоні рукавички. Червона валіза теж готова. Наступна валіза у нас зеленого кольору. Тож будемо збирати її. Показуйте пальчиком одяг та взуття зеленого кольору. Так, це зелена спідничка, зелений светр, зелені шорти, зелені чоботи. Які ви розумнички, валіз залишається все менше і менше. Починаємо збирати валізу синього кольору. Показуйте, що ми покладемо до неї.
Молодці! До синьої валізи ми покладемо синю спідницю, синю сукню, синю сорочку, сині шорти. Ця валіза теж зібрана.
Діти, подивіться, у нас залишилася незібрана одна валіза. Але якого ж вона кольору, діти? Зараз я вас познайомлю з ним. Іноді, коли ми малюємо, фарби можуть перемішатися між собою. І коли змішується червона фарба з синьою, отримується новий колір, який називається фіолетовий. Фіолетового кольору буває виноград, слива, баклажан, квіточка. Тож, дітки, скажіть тепер, якого кольору ця валіза? Правильно, фіолетового. Давайте складемо останні речі. Називайте разом зі мною їх. Це фіолетова сукня, фіолетова футболка, фіолетовий светр, фіолетова куртка. Ось ми і допомогли Ганусі зібрати всі валізи. Вона вам дуже дякує за це. А ми давайте подякуємо їй за те, що змогли познайомитися з новим кольором, який називається фіолетовий. Ми сьогодні дуже добре попрацювали. До побачення, мої розумні дітки!